Уряд Чехії підготував проект постанови, яка деталізує умови переходу українських біженців зі статусу тимчасового захисту на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Постанова ще не ухвалена, але її текст вже опублікований. Ключовим фактором для отримання нового статусу є фінансова самодостатність заявників в соцмережах. Українці вже активно обговорюють закладені у постанові показники. Загальна реакція шок від сум. Люди констатують, що, попри офіційну роботу з перших місяців перебування в Чехії, не мають таких доходів, тобто велика, переважна частина українських біженців у Чехії не зможе відповідати умовам. Жорсткі вимоги пояснюються тим, що влада орієнтується на те, що у першій хвилі дозвіл на довгострокове перебування отримують приблизно 15-20% економічно активних біженців. Це може означати, що не всі заявники, які відповідають вимогам, отримають дозвіл одразу. Про це йдеться в обґрунтуванні до тексту постанови. В ній пояснюють, як саме буде працювати новий механізм та які додаткові умови мають виконати заявники. Вираження інтересу 1 квітня, 30 квітня 2025 року. Період за який визначатиметься фінансова незалежність, 2024 податковий рік. Термін подачі податкової декларації не пізніше 1 травня 2025 року. Термін неперервного перебування у Чехії на основі тимчасового захисту не менше двох років, станом на 31 березня 2025 року. Термін, упродовж якого не можна отримувати гуманітарну допомогу. З 1 липня 2024 року по 31 березня 2025 року, відбуватиметься автоматична перевірка даних. Не треба нічого нікуди нести. Особиста присутність все ж буде необхідна для зняття біометричних даних і видачі дозволу на перебування. Щоб отримати спеціальний дозвіл на довгострокове перебування в Чехії, українці повинні відповідати певним фінансовим вимогам. Заявник повинен офіційно заробляти щонайменше 440 тисяч чеських крон на рік. Якщо з ним реєструється сім'я, сума збільшується на 110 тисяч за кожного члена родини. Йдеться про брутто дохід тобто сукупний дохід до вирахування податків. 440 тисяч крон на рік це загальна сума грошей, яку вам нараховує роботодавець, або яку ви заробили як підприємець до відрахування податків і внесків на соціальне та медичне страхування. Отже, для отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування потрібно мати в середньому приблизно 36 тисяч 667 крон Чеської Республіки брутто на місяць. Реальна сума, яку людина отримує на руки, нетто. буде меншою через податки. Приклад розрахунку мінімального доходу: один заявник – 440 тисяч крон, близько 36 тисяч 670 крон на місяць без податків. Сім'я з двох осіб 550 тисяч крон, сім'я з трьох осіб, 660 тисяч крон, сім'я з чотирьох осіб, 770 тисяч крон. Постанова ще не затверджена. В ній можуть бути зміни, але загальний підхід навряд чи зміниться. Перехід на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування доступний фінансово самостійним українцям. Основним критерієм для отримання статусу стане стабільний дохід, незалежність від державних соціальних виплат. Нагадаємо, українці, які отримують спеціальний дозвіл на довгострокове перебування, не матимуть права на державну гуманітарну допомогу. Та соціальні виплати. Для завершення процесу реєстрації заявник повинен мати чинний закордонний паспорт. Діти до 15 років мають бути офіційно зараховані до чеських шкіл. Не забудьте підписатися на канал Чужинець та поставити вподобайку.